Вже хочемо йти трошки відпочивати, але ви просили, тому завтра я не буду мати можливості ваші бажання виконувати. Покажу вам розріз курки, фаршированої налисниками. Посерединці. Розрізаю. Ріжеться гарно. І ось так ця краса виглядає. Красиво! Так, це курка фарширована налисниками. Ну і я обіцяла показати вам, як виглядає наша печена ковбаса в розрізі. Так, це наша печена ковбаса. І я зараз так шматочок відріжу, щоб, щоб я вам показала зріз. Так, опа. Ось такий у нашої ковбаси зріз. І зразу, для прикладу, цю саму ковбасу ми коптили. Ось такий е, зріз в копченої ковбаси, ось такий зріз в печеної ковбаси. Прошу порівняти. Всім спокійної ночі і смачної паски. Не перемикайтесь. Вимикай.